Всім ще раз привіт! Ви на каналі Вчителя інформатики, і мене все ще звуть Єгор. В останній раз ми з вами розглядали чат-бот від Microsoft Copilot, а сьогодні ми з вами дивимося уже інший сервіс для генерації зображень, також від Microsoft Bing. І ми зараз з вами знаходимося на головній сторінці. От у нас тут є велика така кнопка «Приєднатися та створити». Ну, власне, давайте спробуємо. Так, і увійти за допомогою особистого облікового запису. Так, і, напевно, ось у нас тут є ці зображення, що колись були згенеровані. У нас от показано, скільки цих умовних кредитів коштує одна генерація. Напевно, загальна кількість цих наших кредитів. Ну і, очевидно, місце для того, щоб ми ввели наш промпт. Давайте щось спробуємо ввести. Наприклад, давайте введемо наступне, таке от моє професійне. І спробуємо трішки так детально описати, що ми хочемо побачити. І, очевидно, нажимаємо кнопку «Створити».
Ось і ми бачимо цілі чотири такі от варіанти. І далі ми можемо от відкрити і от можемо зберегти, завантажити. І, що цікаво, навіть можемо змінити розмір. Або ж от таке квадратне, або ж таке от схоже на роздільну здатність нашого екрану, ну, от по площі. Ну і ось таке от прямокутне зображення також може бути. Одним словом, ось такий сервіс. І так от кому треба, також користуйтеся. Дуже корисно.